Про ситуацію на Бахмутському напрямку продовжуємо спілкуватись у нашій трансляції з гостем. Олег Калашніков, це офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича, долучається до нашої трансляції. Мої вам вітання.
Доброго ранку.
Дякуємо, що знайшли можливість і час. Розкажіть, будь ласка, коротко для початку, яка зараз ситуація на Бахмутському напрямку?
Ситуація досить таки складна, місцями дійсно вона така пекельна. Зрозуміло, що командування групи військ «Юг», яка відповідає за Бахмутський, Авдіївський напрямок, вона, до речі, є найбільш чисельнішою серед їхніх груп військ, тактично вирішила все ж таки, як їм діяти на найближчий час, і розпочала буквально на цьому тижні нову серію своїх штурмів. Якщо ми до цього спостерігали їхні контратаки просто піхотними такими групами, то зараз ми спостерігаємо, що вони задіяли як важку техніку, це безпосередньо танки, також і бойові броньовані машини. Наступ вони здійснюють майже, я би сказав, по всій лінії нашого бахмутського відтінку, тобто це Григорівка, Богданівка, напрям, Хромова, Кліщіївка, Іванівське. Бої буквально тривають по всій лінії нашого фронту.
Скажіть, будь ласка, от застосування такого типу техніки під час цих штурмів – це щось нове, що зараз застосовує Російська Федерація, чи схожі застосування вже були і раніше?
Ні, це, в принципі, звичайне явище. Не секрет, що не можна прорвати лінію оборони, особливо нашу тут лінію оборони, яка тут перебуває, тільки невеличкими штурмовими групами. Можна тиснити, звичайно, тому що у них є досить значна така велика кількість, вони їх не жаліють. Однак по-серйозному прорвати без застосування техніки бойових машин не можна. І тепер вони знову роблять спробу таких невеличких механізованих ударів на деяких наших напрямках. Ну і, звичайно, застосування безпосередньо, постійно, я би так сказав, іноді в нон-стоп своїх піхотних підрозділів.
Перед цим увімкненням ми чули слова військових з вашого напрямку. Вони говорили про те, що є брак людей і снарядів. Чи можете ви підтвердити цю інформацію і наскільки ситуація дійсно складна, саме для прикладу в контексті снарядів?
Ну, якщо казати за мій підрозділ, де я безпосередньо перебуваю, то на сьогодні щодо браку людей у нас, звичайно, немає. Ми все ж таки артилеристи контролюємо цю ситуацію. От, щодо снарядів, у нас вони то є в наявності, але, звичайно, не та кількість, яка бажалася би нам і яка потрібна нашому фронту. Тому що ситуація, яка зараз ускладнилася, вона, звичайно, і потребує більшої витрати будь-яких типів снарядів.
Тому якщо наші партнери нам будуть надавати безпосередньо постріли, ми будемо їм тільки вдячні.
А от на Бахмутському напрямку, як з приводу снарядів російської армії, як щодо людей, чи прибувають, для прикладу, постійно підкріплення до російських сил, чи того угруповання, яке зосереджене на цьому напрямку, є достатньо для того, аби проводити ті дії, які вони собі поставили за ціль?
Ну, вони зібрали тут досить таки значну кількість особового складу, це більше 60 тисяч до 70 тисяч. На сьогодні це десь так не більше буде. Людей у них дійсно вистачає, вони їх постійно знаходять як із проксі республік ЛНР, ДНР, так і безпосередньо з російської території. Тобто вони не рахуються зі своїми втратами, навіть не жалкують і своїх поранених, які залишаються на полі бою. Якщо щодо снарядів, то ворог зумів після того, як у них почалася нестача, все ж таки виявлятися нестача пострілів, він зрозумів, що на деяких ділянках не потрібно і економіки, вони максимально, як от сьогодні на Бахмутському напрямку, вони максимально намагаються забезпечити свою ствольну артилерію, свої РСЗО безпосередньо пострілами і намагаються наносити максимальне вогневе ураження, яке їм дозволяє ця кількість і, звичайно, кількість стволів. В цьому їм дійсно ще й допомогла Північна Корея. Ось цими снарядами ми знаємо, що у них були поставки, хоча це поставки ще з радянських часів, тому вони не є занадто якісними. Однак на нашому відтінку у них артилерія може працювати в разі необхідності повну добу, тобто як вдень, так і вночі.
Пане Олеже, от з приводу оборонної війни, до якої на окремих напрямках перейшла Україна і до чого, за даними західних медіа, Україну закликали й союзники її. Поясніть, будь ласка, простою мовою, що це означає на лінії фронту? Тобто, як виглядає ця оборонна війна?
Ну, я сказав би, на сьогодні ми маємо активну оборону, тобто це коли ми перебуваємо на якихось позиціях, не даємо просунутися безпосередньо ворогу, от, і одночасно самі продовжуємо атакувати, самі знаходимо у нього слабке місце, робимо контрнаступи, контрштурми. Це ми активна оборона, ми могли спостерігати на початку минулого літа, коли саме на нашому Бахмутському напрямку ворог вирішив, що він досяг необхідних для себе цілей, переключився на інші напрямки, а ми тим не менше перейшли, такі були контратаки на північному, на південному фланзі і почали звільняти потрошку нашу територію. Оце була активна оборона. Тобто ми не просто перебуваємо в обороні і відбиваємося від ворога, ми одночасно йому ще й нав'язуємо нашу ініціативу. Тобто він вимушений реагувати і на наші дії, а не просто бути, так сказати, царем гори.
І на завершення питання буде стосуватися важкої техніки, постійні перепади температур, то холодно, то тепло. Як вони впливають на пересування важкої техніки і чи є питання, власне, до того, як цю техніку можна перевозити і так далі?
Ну, звичайно, кліматичні погодні умови досить таки впливають взагалі на розвиток бойових подій на лінії фронту і, звичайно, на механізовану складову, те, що ми бачимо. Все ж таки, це залізо, яке може ламатися, яке має свої визначені ТТХ максимальні. І коли багнюка, коли погана погода, дощ, то, звичайно, ці донецькі, донбаські ґрунти, вони досить такі важкі, такі в'язкі, техніки важко пересуватися, вона грузне, гірше маневрувати. Тобто вона також впливає. І також температура впливає безпосередньо на роботу своїх всіх систем. От.
Пане Олеже, я дякую вам за таку просту інформацію, простою мовою, яку ви доносите до глядачів. Олег Калашніков – це офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Бережіть себе.